Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт, привіт. З'явилася така можливість показати будинок на продажі. Дивіться, це просто в сосновому борі. Ось такий будинок. Ось там в'їзд. Це все їхня земля. Це мій кабанчик. І ось будинок. 2 гектари землі тут. Ось так виглядає будинок. Флажок. Все як положено. Спереді він загорожений таким забором з сітки. А з боків не знаю. Ну, від того сусіда зліва. Він теж загорожений. Бачите? Ось оцей будинок. Три кімнати і три туалети. І 2 гектара землі. 640 тисяч американських рублів. Потім зайдемо всередину, і я вам покажу, що там всередині ще. Я там умовився, не флажочок, а прапорець. І він не 640, а 680 тисяч. Всередині мені не дали познімати, кажуть, хоч ходи, дивись, знімати не треба. Sorry, може, буде ще якась можливість подивитись і познімати всередині, щоб вам показати, за що тут просять такі гроші, але такі ціни. Це околиця міста, це suburban. І воно вже відноситься, типа, як до села. Але там довкола у всіх є гарні шматки землі і нові будинки. Це будинок 2015 року. Там septic, там well, тобто там скважина. Ну, ви знаєте, що таке septic, да? Ну, я не знаю, як це пояснити. Ну, septic, ну. І скважина, тобто своя вода. І інтернет поки що там Starlink. Я не знаю, хто там буде купувати цей будинок і який там провайдер інший. Так що ось такі ціни у нас тут в Спокені, штат Вашингтон. Дуже гарний шматок землі і дуже хороший будинок. Це такий на даний момент, на сьогоднішній день, дуже хороший вибір. Підписуємося на мій канал, хто ще цього не зробив. Ставимо вподобайку. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.